Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Поруч з нами живе дуже багато пташок, і всі вони приносять користь, рятують рослини від шкідників, радують нас своїм співом. Діти, відгадайте загадку, і ми дізнаємося, яку пташку ми сьогодні будемо малювати. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошек поїдає. Вірно, діти, це ластівка. Ластівки дуже корисні пташки. Вони цілий день кружляють над полями, городами, садами, ловлять шкідливих комах. Люди люблять ластівок за їх працьовитість і просто за веселе щебетання. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку ластівку. Давайте її розглянемо. У ластівки спинка, крила та хвіст чорного кольору, а грудка світло-сірого. Діти, скажіть, а що є у пташки? У пташки є тулуб, голова, крила, очі, дзьоб та хвіст. Хвіст у ластівки особливий, роздвоєний. Щоб намалювати ластівку, нам потрібні фарби чорного, білого та червоного кольору, склянка з водою, пензлик, ватна паличка, серветка та альбомний аркуш. Беремо пензлик, опускаємо його у склянку з водою, а потім у фарбу чорного кольору. У центрі намалюємо овал. Це буде тулуб нашої ластівки. З лівого боку тулуба намалюємо коло. Це буде голова ластівки. І зафарбуємо її.
З правого боку намалюємо хвостик. Він у ластівки роздвоєний. Тепер намалюємо крила. Проводимо пряму лінію знизу вверх, а другу лінію трошечки закруглюємо та зафарбовуємо. Так само намалюємо друге крило. А зараз за допомогою ватної палички намалюємо око. Поки висихає біла фарба, намалюємо дзьобик червоною фарбою. Тепер домалюємо око, поставимо крапочку чорного кольору. Нам залишилося намалювати грудку нашій ластівці. Промиваємо пензлик у воді та опускаємо його у фарбу білого кольору і малюємо грудку.
Ось така ластівка у мене вийшла. Гадаю, у вас вийшли гарні ластівки. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, діти! До нових зустрічей!